Привіт, в моїй машиннім стадії поповнення. Користувався такою міні-мишкою безпровідною. Вона лежить в руці не дуже добре. Її плюс мініатюрність. Має дві батарейки пальчикових і свисток, щоб підключити. Набагато крутіше от така миска китайська. Вона під'єднується по Bluetooth, був свисток, але загубився. Проблема в тому, що вона не така зручна, що звісно пальцями по столі тягаю. В неї була підсвітка, підсвітку я знищив тротуару. Тепер собі докупив ось таку от миску фірму Гаспі. Зараз вона трохи подорожала, я купив за сімсот сорок гривень, тепер дев'ятсот сорок, інфляція. Вона набагато зручніше лежить в руці і фізично має більші розміри. Була інструкція досить корисна, бо по замовченню тут чутливість тисячу точок на дюйм, що досить повільно вона рухається, тому якщо зажати кнопки почекати, щоб три рази моргнуло, то тоді вона буде набагато чутливіша. Розмір її майже дванадцять сантиметрів. В руці вона лежить набагато зручніше. Вона по висоті вища тим китайська миска. Обіцяють дванадцять місяців роботи від батарейки. В комплекті буде батарейка паль-, пальчикова звичайна два А. В руці вона зручно лежить, має ось такі поля, на яких стоїть палець, завдяки чому вона набагато зручніша і менше втомлюються руки. Тому рекомендую. Зараз повнорозмірних мишей мало, переважно всякі такі плоскі мутанти, декуючи ейпру. Так що рекомендую для покупки. Поки що я цілком задоволений. Дякую за увагу.